Дід із бабою жили у старій господі. Дід у полі працював, баба на городі. Якось дід звернувся до баби.
Я прохання маю, спечи мені колобочка, я тебе благаю. Я б спекла тобі, що хочеш, тільки борошна немає. Так давай я підкажу, де борошно, я знаю. Ти у коморі помети, помети, по засікам пошкреби, пошкреби. Якщо будеш спритна і метка, набереш ти борошно на колобка.
В коморі баба помила швиденько, по засікам пошкребла хутенько, зраділа баба.
Правда ж я яка дідові спечу смачного колобка.
Замісила вона тісто, додала сметанки, в піч поклала колобка і мостилася на ганку. Спікся колобок тим часом, дід поліз в льох за квасом. Баба з дідом колобка поклали на віконце, вичахав наш колобок та й сміхався сонцю.
Колобок, колобок, ти рум'яне личко. І гарненький, і запашний, хоч і невеличкий.
Роздивився колобок на землі доріжку. Дуже йому закортіло розім'яти ніжки. Стрибнув стрімко на травичку, потім на доріжку, сяє посмішка на личку. Поспішають ніжки, чимчикує по стежинці, ніжки швидко дріботять. Сонце промінець на спинці, очі радісні блищать.
Колобочок я рум'яний, не скляний, не дерев'яний, я по засіку метений, я із борошна спечений. Мої ніжки дуже спритні, хоч маленькі і тендітні. Я крокую і стрибаю, аромат смачний я маю.
Ось назустріч зайчик скаче, їсти хоче, ледь не плаче, чує, пахне щось смачне. Він вперед, як дримене, стрип, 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 скік, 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 по стежинці з боку в бік. Раптом бачить, колобок заховався за пеньок. Весь тремтить, а все ж чекає, хоч боїться, не тікає.
Що за диво? Гладке, кругле та красиве.
Смачно пахне, ще співає і ніжками човиряє. Зараз питаю, хто такий? Та й налякаю голосом своїм я його, а потім з'їм.
Заєць стрибнув на доріжку, підкосились його ніжки, хвостик затремтів, от лихо, тільки зміг спитати тихо.
Хто ти? Вперше тебе бачу.
Колобок смачний, гарячий.
А давай я тебе з'їм.
Я не згоден. Справа в тім, що дідусь з бабусею голодні. Маю повернутися сьогодні дуже швидко до своєї хати, щоби смачно їх нагодувати. Я часу дарма не гаю, тут гуляю і вичахаю. Якщо хочеш другом мені стати, разом в лісі будемо гуляти, потім підемо до баби з дідом, нагодую всіх смачним обідом.
Я запрошення приймаю, тільки справи в лісі маю. Як їх вирішить, збагну і тебе швиденько дожену. Рушив далі колобок, раптом на шляху струмок.
Як же так?
Адже вода — це ж для колобка біда. Що ж робити колобку? Він розкис у струмку. Перестрибнути не зможе і ніхто не допоможе. Намагався колобок знайти човник чи місток. Раптом бачить злий вовчисько, до землі схилившись низько, біжить лісом, щось шукає. Колобок його гукає.
Гей, вовчиську, зупинись та до мене повернись. Я ось тут, біля струмка.
Вовк підбіг до колобка.
Хто ти? Вперше тебе бачу?
Колобок смачний, гарячий.
А давай я тебе з'їм.
Я не згоден. Справа в тім, що дідусь з бабусею голодні. Маю повернутися сьогодні дуже швидко до своєї хати, щоби смачно їх нагодувати. Я часу дарма не гаю, тут гуляю і вичахаю. Якщо хочеш другом мені стати, разом в лісі будемо гуляти, потім підемо до баби з дідом, нагодую всіх смачним обідом.
Я запрошення приймаю, тільки справи в лісі маю. Як їх вирішу, збагну, тебе швидко дожну. А навіщо ти мене гукав?
Я місток чи човник тут шукав.
Нащо той місток, стрибнути лише треба.
Цей струмок вузький для тебе, а для мене ціла річка, маю ж ніжки невеличкі.
Тож сідай мені на спину, тримайся міцніше. Я струмочок перестрибну, так буде скоріше.
Як казали, так зробили. Колобок на спину вліз, стрибнув вовк, що було сили, та й побіг у справах в ліс. Далі рушив по стежині колобок. Він із квітів пишний сплів вінок, із гілок сплів кошик невеличкий, назбирав у нього ягідки, сунички.
Баба зварить з них компот смачний, ягідний, солодкий, запашний, задоволений дідусь і баба у віночку заспівають, закружляють весело в таночку.
По стежині йшов і мріяв колобок, раптом почув скрекіт сорок.
Скрикики! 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 Ви чому скрикочете, сороки? Скільки від вас галасу і мороки?
Ой, ховайтеся всі швидко, хто куди, ведмедище здоровенне йде сюди.
Ой, ховайтеся ви швидко хто куди, ведмедище здоровенний йде сюди.
Ну, то й що? Його я не боюся, я з ведмедем швидко подружуся.
Ось з'явився на стежині злий ведмідь, як побачив колобка, і ну ревіть.
Хто ти вперше тебе бачу?
Колобок смачний, гарячий.
А давай я тебе з'їм.
Я не згоден. Справа в тім, що дідусь з бабусею голодні. Маю повернутися сьогодні дуже швидко до своєї хати, щоби смачно їх нагодувати. Я часу дарма не гаю, тут гуляю і вичахаю. Якщо хочеш другом мені стати, разом в лісі будемо гуляти, потім підемо до баби з дідом, нагодую всіх смачним обідом.
Я запрошення приймаю, тільки справ в лісі маю, я тих вишень збагну, тебе швидко дожену.
Рушив далі колобок, раптом бачить знов пеньок. На пеньку сидить лисиця, руда коса, хитра лиця. Вона здалеку почула дивний запах. Вирішила Буде скоро це у моїх лапах, я не я, якщо його не з'їм. Що розумна і хитрюща, доведу усім. Закружляю у красивому і жвавому танку. Він задивиться на мене радісно і струнку. Я ж вхоплю його швиденько, з апетитом з'їм хутенько. Як і не було смачного колобка, а я сита, розумна, хитра і метка. Казала, так зробила, та пустилася в танок. Викрутаси, вихиляси, задивився колобок. А лисичка така справна і струнка, вразила своїм танком серце колобка.
Так сподобалась мені ти і твій танок. Я тобі подарувати хочу цей вінок.
Ой, який віночок гарний, дуже тобі вдячна. А ти хто такий кругленький і так пахнеш смачно?
Я кругленький колобок, рум'яний бік. Від бабусі й дідуся я швидко втік, і багато звірів в лісі я зустрів, і з них ніхто мене не з'їв. Я кругленький, я пухкенький і смачний, я рум'яний і м'якенький, запашний. На віконці у хатинці не лежу, веселенько по доріжці я біжу.
А давай я тебе з'їм.
Я не згоден. Справа в тім, що дідусь з бабусею голодні. Маю повернутися сьогодні дуже швидко до своєї хати, щоби смачно їх нагодувати. Я часу дарма не гаю, тут гуляю і вичахаю. Якщо хочеш другом мені стати, разом в лісі будемо гуляти, потім підемо до баби з дідом, нагодую всіх смачним обідом.
Я запрошення приймаю, тільки справи в лісі маю, як їх вирішить, збагну і тебе швидко дожену. Рушив далі по стежинці колобок і побачив крізь дерева знайомий тинок.
Так це ж хата баби з дідом, як же швидко я добіг. Нагулявся, надивився, навіть вичахнути встиг.
Біля хати баба з дідом зустрічають колобка. Стіл стоїть смачним обідом, друзі, голуб'ятинка. Всі прийшли, кого у лісі зустрічав наш колобок. Всі гостинці принесли, привели своїх діток, посадили колобка на почесне місце. Хліба булок напекли, щоб його не Добрий дружній колобок всіх сюди позвав, у велике коло друзів швидко об'єднав. І смачнющий той обід став відомий на весь світ.
В казці висновок такий: якщо добрий ти, не злий, якщо лагідний до всіх, якщо любиш радість, сміх, доброзичливий і дружній, у біді сміливий, мужній, друзів матимеш багато, буде в серці завжди свято.